Поставка цих станцій на територію Миколаївської міської територіальної громади – це результат спільної роботи нашої обласної військової адміністрації, Ірини Андріївни Верещук. Тобто це робота, яка завершилась конкретною справою, саме можливістю нашій громаді в ці складні часи отримати станції очистки води задля того, щоб уникнути екологічної катастрофи. Локації, які визначені в місті Миколаївка для установки даних станцій, вони включають в себе як територію Миколаївської, міста Миколаївки безпосередньо, так і сусідніх населених пунктів. Визначено локації, визначені відповідальні. Сьогодні готуються, розбираються всі технічні умови щодо підготовки їх до експлуатації в тестовому режимі. І я сподіваюся, що найближчим часом, коли ми врегулюємо всі ці технічні питання, ми зможемо їх запустити в тестовому режимі.